Вправа 139. Знайдіть корінь рівняння. Ну що ж, стартуємо, бачимо знаменники 3 і 2. Щоб їх позбутися, потрібно помножити обидві частини рівняння на найменше спільне кратне цих чисел, це 6. Отже, множимо на 6. Тоді отримуємо зліва 2х плюс 1, що множиться на 6 третіх, додати х плюс 7, що множиться на 6, записуємо других, дорівнює. Ну і праву частину також домножаємо на 6. 5, що множиться на 6. Скорочуємо. Зліва на 3 перший дріб. 6, що ділиться на 3, це буде 2. 3, що ділиться на 3, це буде 1. Другий дріб скорочуємо на 2. 6, що ділиться на 2, це буде 3. 2, що ділиться на 2, це буде 1. Записуємо, що тоді отримаємо 2х плюс 1, що множиться на 2. 2х множимо на 2, це буде 4х. Додати 1, що множиться на 2, це буде 2. Додати х плюс 7 множимо на 3. Х помножити на 3, це буде 3х. Додати 7, що множиться на 3, це 21. Дорівнює 5, що множиться на 6, це 30. Є. Ну що ж, 4х плюс 3х разом буде 7х. Далі додати 2 додати 21, це буде 23. Дорівнює 30. Ну що ж, відомий доданок зліва плюс 23 переносимо вправо. Це буде мінус 23. Записуємо 7х дорівнює 30. Зліва було плюс 23, справа буде мінус 23. 7х дорівнює 30 мінус 23, це буде 7. Записуємо, що х дорівнює добуток 7 ділимо на відомий множник на 7. Х дорівнює 7 поділити на 7, це буде 1. Записуємо відповідь. Отже, корінь першого рівняння число 1. Є. Переходимо до другого рівняння. В знаменнику бачимо число 12 і 8. Ну, потрібно помножити на найменше спільне кратне цих чисел. 12 на 8 не ділиться. Але 12, що множиться на 2, 24 поділиться на 8. Тобто домножаємо тоді на 24 обидві частини рівняння.
Щоб знаменники скоротились. Тоді отримаємо зліва 5х відняти 6, що множиться на 24. В знаменнику записуємо 12, відняти х відняти 5, також множити на 24. Записуємо восьмих. І це дорівнює. Тоді ми 1 множимо на 24. Є. Скорочуємо. І чисельник і знаменник на 12. 24, що ділиться на 12, це буде 2. 12, що ділиться на 12, це буде 1. Другий дріб скорочуємо на 8. 24, що ділиться на 8, це буде 3. 8, що ділиться на 8, це буде 1. Розкриваємо дужки зліва. 5х мінус 6 множимо на 2. 5х помножити на 2, це буде 10х. Відняти. 6 помножити на 2, це 12. Потім знак мінус. Ставимо мінус, відкриваємо дужки. Х мінус 5 множимо на 3. То х помножити на 3, це буде 3х. Далі відняти. 5, що множиться на 3, це 15. Дорівнює. 1, що множиться на 24, це буде 24. Є, розкриваємо дужки зліва. 10х мінус 12. В дужках 3х мінус 15. Міняємо знак на протилежний, буде не 3х, а мінус 3х. Не мінус 15 буде, а плюс 15. Це дорівнює 24. Зводимо подібні доданки. 10х відняти 3х, це буде 7х. Далі мінус 12 додати 15, це 15 відняти 12, це буде плюс 3. Дорівнює 24. Переносимо плюс 3 через знак дорівнює з протилежним знаком. Тоді 7х дорівнює. 24 у нас було. Зліва було плюс 3, справа буде мінус 3. 7х дорівнює. 24 відняти 3, це буде 21. Є? Ну і знаходимо тоді невідомий множник х. Потрібно добуток 21 поділити на відомий множник на 7. І х тоді дорівнює 21, що ділиться на 7, це буде 3. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння дорівнює 3. Є. Переходимо до третього рівняння. Ну що ж, тут бачимо знаменники 3, 9, 6 і 18. Щоб позбутися знаменників, помножимо на найменше спільне кратне усіх цих чисел. Це буде число 18. Воно поділиться і на 3, і на 9, і на 6, і на 18. Так ми позбудемося знаменника. Отже, записуємо, що множимо на 18. Тоді, що ж ми отримаємо? Х, що множиться на 18, третіх. Додати 2х, що множиться на 18 дев'ятих, дорівнює 5х, що множиться на 18 шостих, відняти 1, що множиться на 18 вісімнадцятих. Є. Скорочуємо дроби. Перший дріб скорочуємо на 3, 18, що ділиться на 3, це буде 6, 3, що ділиться на 3, це буде 1. Другий дріб скорочуємо на 9, 18, що ділиться на 9, це буде 2, 9, що ділиться на 9, це буде 1. Третій дріб скорочуємо на 6, 18, що ділиться на 6, це буде 3, 6, що ділиться на 6, це буде 1. Ну, а в четвертому дробі 18 скорочується. Так, тоді отримаємо х помножити на 6, це буде 6х. Додати 2х, що множиться на 2, це буде 4х. Дорівнює 5х, що множиться на 3, це буде 15х. Відняти 18 скоротилось, відняти 1. Є. Ну що ж, тоді зводимо подібні доданки. 6х плюс 4х це буде 10х. Дорівнює 15х. Відняти 1. Переносимо 15х через знак дорівнює з протилежним знаком. То 10х. Справа було 15х, зліва буде мінус 15х. Дорівнює мінус 1. 10х відняти 15х, це буде мінус 5х. Дорівнює мінус 1. Знаходимо х. Добуток мінус 1. Ділимо на відомий множник на мінус 5. Є. Ну що ж, частка буде додатня, а 1, що ділиться на 5, це 2, що ділиться на 10, 0,2. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння 0,2. Є. Переходимо до четвертого рівняння. Бачимо знаменники 5, 2 і 10. Ну що ж, помножимо обидві частини рівняння на 10, щоб позбутися знаменника. Отже, множимо на 10. Це буде найменше спільне кратне цих чисел. Тоді записуємо як 3х, додати 1, що множиться на 10, все це буде п'ятих, відняти 2 плюс х, що множиться на 10, других, дорівнює. Отже, х мінус 8, що множиться на 10, десятих. Є. Ну що ж, давайте будемо скорочувати. Перший дріб скорочуємо на 5. 10, що ділиться на 5, буде 2. 5, що ділиться на 5, буде 1. Другий дріб скорочуємо на 2. 10, що ділиться на 2, це буде 5. 2, що ділиться на 2, це буде 1. Ну і третій дріб скорочуємо на 10. Так, тоді отримуємо. Розкриваємо дужки. 3х плюс 1 множимо на 2. 3х помножити на 2, це буде 6х. Додати 1, що множиться на 2, це буде 2. Відняти, відкриваємо дужки, 2х плюс 2 плюс х множимо на 5. 2 помножити на 5 це 10. Додати 5, що множиться на х, це буде 5х. Ну і справа 10 у нас скоротилось, записуємо х відняти 8. Є, розкриваємо дужки, 6х додати 2, перед дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний, буде мінус 10. Далі не плюс 5х буде, а мінус 5х. Дорівнює. Ну і тут у нас буде х відняти 8. Є. Зводимо подібні доданки. Зліва 6х відняти 5х це буде х. Далі плюс 2 відняти 10 це буде мінус 8. Дорівнює. Ну і справа у нас вийшло х відняти 8. Ну що ж, у нас зліва і справа тотожній вираз, тобто він буде правильним за будь-якого значення х. Записуємо, оскільки. Пишемо х мінус 8 дорівнює х мінус 8 за будь-якого значення х, так, то коренем рівняння є будь-яке число. Записуємо відповідь. Отже, корінь рівняння пишемо будь-яке число. Є.